На Херсонщині живуть справді сонячні люди, щирі, гостинні, працелюбні. Саме вони піднімають економіку області та кожного дня підтверджують, що Херсон це місто зі значним виробничим потенціалом. Прип'яття інтерсклад, та у нас призвичена. Вироблення... Підприємство, яке призводить битову хімію і автомобільну косметику. Підприємство випускає продукцію під двома брендами: це побутова хімія торгової марки Клайм, та відома серед автомобілістів марка Золекс. Сьогодні ми продаємо нашу продукцію в 27 країн Євросоюзу. У нас є мощний партнер в Європі, в Словенії, кому ми відгружаємо всю продукцію, а вони виставляються в усіх європейських країнах. принципы, это шенгенская зона, единая таможенная база, единая документация, не требует никаких дополнительных сертификатов. Поэтому для того, чтобы быстрее развиваться и выходить на новые рынки, ми будуємо таку систему дистрибюції в Європі. В основі усього процесу виробництва лежать сучасні європейські технології. Для того, щоб у нас вийшов якийсь продукт, ми рецептури і технології купували в Італії. И для того чтобы э, они себя немножко защитили, мы установили системы, по которым они в онлайн, Бергамо, с Смилана, да, наблюдают, с какой скоростью у нас работают мешалки. Вдруг у нас не відповідає продукт. вони можуть нам сказати, ви не видержалі скорость, нагрів, відпуск на підприємстві. Ретельно перевіряють кожний етап виробництва: від контролю якості сировини до отримання кінцевого продукту. Особлива увага приділяється чистоті води, яка є основою всіх товарів компанії. Ми надавали нашу воду в лабораторію в наш сес і вони сказали, як ви добились такого качества води. На этой установке можно сделать как демерализованную, так же и диссиллированную. Там стоят металлические мембраны, молекулы воды, проходя через нее, очищают все вот эти микроорганизмы. Ми ніколи не ложимо фосфати, которые можуть викликати алергію. Ми хочемо, щоб Україна в Євросоюзі цінілась і була знаменита хорошим качеством. Нині Херсонське підприємство інтерсклад виготовляє інноваційну та перш за все екологічно чисту продукцію, яка має успіх на вітчизняному та європейському ринках. Наклоіння нашої компанії, щоб всі продукти були екологічно чисті, і щоб ми использовали в два рази менше моючих продуктів. Чем использують сегодня люди? є очень хороший продукт для мойки рук. В Украине производим такой продукт только мы. Жидкое мыло нанося на руки. Пока его растираешь, иногда капля мыла падает в раковину. Соответственно, уходит в реки. То для того, чтобы уменьшить сброс вредных веществ в Днепр в наші реки, мы ушли на пенообразування. Это в два раза меньше продукції необхідно. Для оптимізації логістики керівництво підприємства впровадило інноваційну автоматизовану систему управління складом. Установлена французька програма, яка дозволяє, що кожен оператор складу має свій, свій штрих-код. Да, він йде по допуску. Зараз його програма допускає в систему. И если там в течение, к примеру, пяти минут в систему обращается три оператора, и программа видит, что в данный момент три оператора на складе свободные, в накладной порядка 150 позиций. То система розбрасує на кожного оператора по 50 позицій для того, щоб вони за единицу времени максимально зібрали эту накладну. На конец дня система показує, яке количество товарів він зібрав, і сама насчитывает ему зарплату. Тобто, человек сам завжди розуміє, сколько він за день или там за місяць за заработал. Сучасні технології виробництва, екологічно чиста продукція та професійний менеджмент дають всі підстави для того, щоб підприємство інтерсклад розширювало свої території збуту. на иноземных рынках. Мы хотим двигаться в Евросоюз. Это громадный рынок, потому что сегодня российский рынок для нас закрыт. Украинский рынок, возможно, не такой большой. И для того, чтобы сегодня выдерживать конкуренцию с европейскими производителями и с американцами, мы должны иметь высокотехнологичное оборудование. Чтобы быть конкурентоспособным, нужно обязательно продавать на внешние рынки. И это очень важно сегодня для нашей страны. У просуванні на європейські ринки підприємство допомагає Херсонська торгово-промислова палата, яка протягом багатьох років є надійним партнером компанії. торгово-промислова палата это паровоз, який підтягує підприємців під всі закони, під всі новшества, які виходять у нас зараз в Україні. страна бачите, країна закони, міняється закони, ми йдемо в сторону Євросоюзу, відповідно, ми довжні шагати в ногу цих законами цих правилами завдяки співпраці з торгово-промисловою палатою підприємці орієнтуються у сучасних економічних процесах та законодавчих змінах. Торгово проміжна палата постоянно проводить у нас зібрання, тренінги прилишають підприємців. Я как председатель сети підприємства просто очень сильно відчуваю. і підприємці області благодаря дуже хороші тренінги. Почему? Потому что приезжают и компании USAID, приезжают различные и финны, и шведы, и нас обучают. Что мы уже сегодня готовились, что нас ждет. И как нам дальше построить свой бизнес для того, чтобы мы были успешными на протяжении не одного года, а на протяжении долгого времени. Сьогодні торгово-промислові палати в усіх регіонах України допомагають підприємствам налагодити торгівельні зв'язки за кордоном. Любий підприємець, який который... Хочет быть успешным, ему будет необходимо прийти в торгово-промышленную палату, потому что без нее, думаю, что будет тяжело искать новые рынки. Без нее не сможет качественно и быстро развиваться». Сьогодні підприємство інтерсклад активно задіяне у різноманітних соціальних та волонтерських проєктах і не залишається осторонь від тих, хто потребує допомоги. Є волонтерські команди, які працюють в Германії, Збирають обладнання медицинське, яке наприклад, відработала 5 років. Просять нас, підприємців, Херсонщини, допомогти транспорту, оплатити машину с розтамом, Хотим хотіла портал квартал пробовать получать оттуда оборудование в Германії. Спільно з Херсонською торгово-промисловою палатою та регіональними підприємцями інтерсклад робить великий вклад у розвиток унікального для всієї України проєкту Зелена школа, яка будується на Херсонщині. Це сільська школа, яка побудована за принципом енергозбереження та з використанням екологічних матеріалів. В Антоновці буде школа зелена, на ній 400 квадратних метрів сонячних батарей. Полностью вся система водоснабжения, канализации, электроснабжения будет работать на солнечных батареях. Проект этот уникальный. У нас еще в Украине, например, в Херсонщине не сильно используется солнечная батарея, непосредственно какие-то там еще на объектах, а таких объектов, как школах, вообще нет. Это первый проект. Інноваційні технології підприємства Інтерсклад його турбота про навколишнє середовище, складові успішної реалізації продукції на європейському ринку, адже українське найкраще.